Так стається в православных християн, які чекають небесный вінець. Та й кінець земного життя має быти в торжестві віры Христової Церкви, як в царстві возлюбленого Сына Божого уже тут, на землі. А наша канонічна Українська Православна Церква і є та сама церков, царство Сына Божого, котрому мы маєме іскуплення крові Його, як читаєме в Колосянах. Отже, головный фініш життя, по милості Господа, так прожити земне життя, щоб заслужити у Бога милость і наслідувати вічноє Царство Божоє на небесі. В свої 70 також молюсь з благодарностю Богу, що народився в сім'ї православного священника, в 6 років пішов у школу, з дитинства ходив до церкви, в 9 років вже прочитав Апостола. Після середньої школы в 71-му році та служіння в армії в 74-му, я, як син священника, вирішив йти по стопам батька і поступати в духовну академію. Поєднав я навчання в університеті з вивченням Біблії та з працею на заводі «Мукачівприлад» наладчиком електронної апаратуры. Але постоянно серце кликало мене невідкладно йти вчитися, піти служити мені для церкви не десь на чужині, а служити своєму рідному народу, які генетично пам'ятають дух, язык і віру святых Кирила і Мефодія. Наші люди унікально зберегли головнішоє святоє канонічноє православіє. Тож за які скромні мої підсумки на 70-му році життя можна сказати? Май первоє і май головноє. Я особисто, моя сім'я, діти, внукы, моя родина, мої родичі суть в єдности з канонічным православієм. Другоє, і тоже май важноє. Нині знову терплю, знову переслідування, знову за што? За мирный і знову в рамках закону захист прав віруючих Української православної церкви. Нами в Ужгороді збудованый новый двохетажный кафедральный собор та храм Христа Спасителя висотою 65 метрів. Автор проекту сам Господь. Я в Господа скромный помічник зодчий. Будова стала домінантою міста, майдревнього в Україні града Ужгорода, як візитна його карточка, та, думаю, й цілого нашого краю, як символ нашого духовно-національного відродження.
Я автор академічного видання граматики русинського языка, перевода Святого Писанія на днешній живый язык русинов. Я автор словників, редактор газеты «Християнська родина», автор тисячі статей та науковых публікацій, науковых доповідей на міжнародных конференціях та з докладами на діалогах на круглых столах. З 94-го року я журналіст, місіонер та правозахисник, депутат Закарпатської обласної ради, частый гість на закарпатському телебаченні. Мною організовано десятки науково-практичных конференцій. Мене судили саме за колективне рішення 100 делеґатів та 200 гостей первого і другого європейськых конґресів у Мукачеві у 2008 році. Тоді мені інкримінували заклики до сепаратизма, однак в суді доказати не могли, а прийнятый на тых конґресах меморандум, што по-французьки означає нагадування, сам по собі не заклик, а нагадування владі про невирішення питання прав і свобод народа. Сьогодні я знову як священник, правозахисник терплю судові переслідування, дуже похожі, оскільки я керівник правозахисної організації з іменем «Правозахист Закарпаття», стою і дальше буду стояти на захисті прав віруючих Української православної церкви. На жаль, в Україні діє та секта Армовіра, яка і розпочала сю війну, а от мирных священників і митрополітів нашої церкви сьогодні судять за розпалення релігійної ворожнечі. На поміч прийшло нам 4 мільйони глядачів. 4 мільйони переглядів моєї проповіді, за яку мене судять. Ніхто із людей не знайшов, не почув закликів до ворожнечі. Чітко і відкрито у моїх проповідях заклики до миру, до єднання, заклики до молитви за владу, за воїнство, за воїнів, котрі на війні, за переселених людей, заклики за всіх молитися, котрі змушені були покинути рідну землю і жити та трудитися на чужині. Коли стою з молитвою на суді, то часто згадую слово Христа: «В час гоніння на церкву не бійтеся. Навіть радуйтеся, каже Господь, коли будуть поносити вас, переслідувати вас за ім'я Господа, бо велика ваша нагорода на небі».
Господи, хвалу Тобі воздаю за свої 70. Хвалу воздаю за своїх тисячі вірників церкви. Благодарю, Господи, за добру та любиму матушку жінку, якій лиш всього 65. Хвалу Богу воздаю за добрих наших дітей, за чотирьох внуків, за вірних помічників, кураторів та тисячі активістів нашої православної громади. Благодарю Господа за нашу молодь, яка нам на помочі, за сотні тисяч прибічників наших в краї. Приношу подяку Богу за те, що ми в Закарпатті та й по всій країні в більшості держимося в єдинстві з канонічним православ'ям. Хвала Богу за збудований нами унікальний по своїм даним кафедральний собор в Ужгороді, за сотні тисяч людей, яких ми своїм служінням привели і приводимо до Христа через місіонерське служіння для сотні тисяч віруючих в каждодневному молінні та в прямих передачах і проповідях в онлайн. Особлива хвала Господу за те, що я в свої 70 років сподобився два раз терпіти гоніння безпідставно, судове переслідування за віру Христову, православну та за правозахисну діяльність, за захист прав свого народа. Але ставалося завжди із нашим народом чудо. Більшість наших людей все рівно зоставалися православними своїм уже вище 1150-літнім живим і чудесним багатим язиком. Невзирая на різних приходьків в наш край, ми зосталися добропорядним та законопослушним народом. Господь рекомендував нам: коли ви виконаєте все, яке мали виконати, то й тоді скажіть: ми, раби нікчемні, неклічимі, зробили лиш те, що мали зробити. Разом з псалмопевцем скажемо так: не нам, Господи, не нам, но найбільше імені Твоєму дай славу, ради милості Твоєї, яка проявлена до нас, ради істини та вірності Твоєї. Хвала Богу, людям Закарпаття, вірному народу, за чесність і за людяність, за то, що в більшості йдеме ми надійно, провіреним узьким путьом, но котрий усіх нас веде до Царства Божого.
Ведуть нас до церкви стежки і дороги, там Божі дзвони гудуть, до вишнього Бога правдиво Бога народи, як води пливуть. О, Матінко Божа, до тебе прийшли ми, живої напитись води. Ми просимо Бога, ми молимо Бога, веди нас до нього, веди. З гаїв солов'їних тобі принесли ми букети живих квіточок. Ми просимо Бога, ми молимо Бога за наших малих діточок. О, Матінко миру, прийшли любов щиру, прийми наші сльози і спів. Ми просимо Бога, ми молимо Бога за наших дочок і синів. О, Матінко, зоре, втоми наше горе, і води святої стопи. Ми просимо Бога, ми молимо Бога, і нині на вічні віки.